Усім привіт! Вітаю на моєму каналі, рада усіх бачити. Починаю це відео з підготовки одягу Владіку в садочок. Він нарешті пішов в садок. Ми ходили, він точніше ходив до початку повномасштабного вторгнення, пішов в садочок у чотири роки. Я за те, щоб дитина йшла тоді, коли була готова, я не прихильниця такої сепарації примусовою. Для мене нормально, коли дитина йде без сліз, коли він захотів, тоді, тоді пішов. Знаю, що багато хто може не погодитись, але у мене така позиція. Старшому не подобалось, він двічі пробував і він не ходив в садочок. Молодший в чотири сказав, що хоче, залюбки побіг, пішов з радістю, ходив постійно, без проблем, просто сам просився. І потім почалась війна, була велика перерва, потім у нас будівництво, переїзд, якось ми не знали, де, по якому місцю проживання шукати садок, і вийшло так, що велика перерва, і зараз йому майже шість років, наступного року він вже йде до школи, і тому цього року він також захотів садочок. Ми чекали відкриття. У нас в селі побудували приватний новий садок, і ми чекали, коли він відкриється, коли вирішиться питання з укриттям, і тому зараз нарешті він пішов. Я готую йому капці з собою, почистила від кошлатання штанішки, склала водичку, сказали взяти з собою, всі речі поскладали. І тут вже день, коли він пішов, це я знімаю світанок так гарно. І трошки познімала вам, як виглядає садочок, поки не прийшли інші дітки. Владік просто супер щасливий. А коли приїхала додому, мене чекала ось така картина. Не те, що прям безлад, але дещо залишилось після сніданку. Владік тут по дивану пострибав, щось там не прибрали, занесла одяг, речі, які сохли на вулиці, занесла в кімнату, потрібно його розібрати. І також у мене у пральні величезна купа того, що потрібно попрати, і те, що вже висохло. Тому зараз всім цим і буду займатися. Починаю з зони дивану, прибираю все, що тут зайве.
І буду поправляти покривало. Взагалі мене дуже дратує цей диван, постійно сповзає це покривальце, але без нього диван такий досить світлий, без нього дуже-дуже брудниться. Ми періодично замовляємо чистку, але кожного дня це робити не будеш і навіть кожного місяця, тому доводиться його ось так закривати. І я вже казала, що в майбутньому планую тут великий, напевно, сірого кольору, такий кутовий диванчик. Складаю пазлики і іграшки, якими грався синочок зранку, і прибираю те, що вже просохло. Постільна білизна виявилася ще не до кінця висохла, тому її залишаю, а все, що сухе, прибираю і буду розкладати по місцях. Заношу сушарку на місце у пральню. Паралельно тут закидаю у прання наступну партію речей. Придбала новий пральний засіб. Ось так він виглядає. На нього у Новусі була велика знижка п'ятдесят відсотків. Якщо не, нічого не плутаю, точно не пам'ятаю, але здається, так він коштує триста гривень, а купила я його за сто п'ятдесят. І кажуть, що він дуже класний, мені знайома рекомендувала, що він прям там еко і дуже добре порається з плямами, тому зверніть на нього увагу. Залишаю тут сушарку, вже не виносила на вулицю, бо прохолодно, не люблю бігати туди-сюди, тому поки що хай стоїть тут. І буду розкладати всю свою велетенську купу. Накопилось у мене, мабуть, тут три прання, щось я не встигала це розкласти, то не встигала, то не хотіла. І зараз буду, ставлю собі відео на Ютубі. Дуже часто, коли роблю щось по дому, якісь справи, ставлю якесь відео, також мотиваційне, такого плану, як і я знімаю. Дуже багато є україномовних каналів, дівчатки, блогери знімають цікаво. Ну, багато інших мені подобається і про будівництво, про дизайн, про організацію простору я люблю. Мій турецький серіал, про який я розповідала, вже закінчився, я його додивилась, і тому зараз більше нічого не дивлюсь, окрім відео. Або можу поставити якусь музику, або відео концерту, і так робити всі домашні справи мені якось веселіше.
Всі речі розсортовані і мені залишилось тільки розкласти їх по місцях. Дитячі речі діткам, рушнички ділю частину на першому поверсі, частину відношу на другий. Рушники кухонні у мене зберігаються ось в такому контейнері. Купувала у Юску, дуже зручно ось таким чином зберігати і ставлю у шухлядку. Прибираю на столі, тут Владік снідав. Після Матвія та чоловіка все прибрала, а Владік вже пізніше снідав, йому в садочок на дев'ять, ходить до обіду з дев'яти до тринадцяти нуль нуль. І у мене є чотири годинки, двічі на тиждень, ми обрали два дні на тиждень, цього достатньо і для нього, і для мене. Ну, до того ж, приватний садочок – це таке недешеве задоволення, тому і кожного дня, мабуть, занадто було б дорого. І, а у а, державному садочку, я вже казала, може хтось пропустив це відео, немає місць, і ми ще не прописані у цьому будинку, тому навіть якби були місця, спершу брали б діток, які вже тут прописані, і там ще дванадцять дітей чекає, якщо звільниться якесь місце, тому сказали нам, що ми точно не попадаємо, і довелось нам шукати приватний садочок. Поки я тут прибираю, ще хочу розповісти, у нас така ситуація в селі, був ще один садок, і багато батьків скаржились, точніше дітки скаржились батькам, що їх ображають вихователі. А потім батьки приходили до директора, також розповідали ці історії. Директор казав, якщо у вас нема доказів, то йдіть звідси. Дуже погане ставлення, і це просто настільки жахливо, коли І ображають діток, і батьки не бачать, що з дітками. До чого я це кажу? Не для того, щоб залякати, а для того, щоб бути уважним. Зайвий раз перепитуйте, чи, як поводиться вихователь, там, чи не чіпали тебе за ручку, чи не смикали тебе, чи не кричали на тебе, чи там ніяк не покарали. Задавати такі питання постійно, бо дітки потім забувають все, починають там гратись, відволікатись і просто можуть забути про це розповісти. Тому будьте уважні, бувають різні ситуації. Зазвичай є дуже хороші вихователі, але, на жаль, трапляються і такі. І цей садочок наразі закрили і проти нього відкрили судову справу. І зараз вирішують це питання, тому що дійсно багато скарг і здається, що це дійсно так і було. Тому, скоріш за все, цей садочок закриють взагалі. Так, я тим часом вже майже все поприбирала, у мене залишилось деко, я щось накануні готувала, тому їх відмиваю, щось потерла, щось так відійшло і ставлю їх на місце. Завжди після того, як помию посуд, протираю мийку. У мене тут трохи довкола крану зібрався вапняний наліт, такий біле, білий наліт, і він дуже добре відходить з допомогою оцету. Я знов роблю свій засіб для прибирання. У мене закінчився спирт, тому я беру просто дві треті води і третину оцту. І цим набризкала довкола крана, і потім просто потрібно це змити, і все дуже легко відходить. Поки цей засіб працює, десь хвилин на п'ять-десять його залишаю, мию вже всю мийку довкола. Також мені залишилось протерти плиту. Я тут нахилилась за ганчіркою і одразу дивлюсь, що мені по дорозі, можна сказати, можна тут прибрати. Перекидаю з пакета яблучко, так якось і гарніше виглядає, я точно про них не забуду. І беру ганчірочку, якою зазвичай мию плиту. Спочатку губкою наношу засіб для миття посуду. Мені цього достатньо, більше ніякий я не використовую. А потім вже чистою ганчіркою змиваю піну і протираю паперовими рушниками. Завжди одразу проходжусь і по стіні, і все, що довкола. Це у мене займає, ну, може, півхвилини, дуже швидко, раз, два і готово. Залишила декілька яблучок для того, щоб нарізати їх і заморозити. Це нам свекор передав, це його яблучка. І їх так багато, що я думаю, що ми стільки не з'їмо, точно стільки не з'їмо, і вони можуть попсуватись. Тому я трохи заморожу і так по декілька шматочків буду додавати у компоти.
Все, що мені потрібно заморозити, роблю це у пакетах ікеївських, який зараз ось стоїть жовтенький. Вони змінили трохи дизайн і зараз ці пакети іншого кольору, але якщо зайти до них на сайт, то ви їх обов'язково знайдете. Вони дуже щільні, дуже якісні, дуже зручні, міцно закриваються, нічого там не відривається. З допомогою такого ножика дуже легко, також швидко нарізаю яблучко. Незамінна виявилася річ, тому що дітки у мене люблять яблука, ми майже щодня їх їмо, тому ось таким чином нарізати дуже зручно та швидко. Відправляю їх у морозилку, одразу за собою все прибираю. І якраз у мене попрацював засіб, і я його відчищаю ось такою щіточкою. Зручна маленька щіточка, купувала в Аврорі, можна використовувати стару зубну щітку, і все дуже легко відходить. Мені залишилось тільки ополоснути та витерти насухо. І ось такий результат вийшов. Порядок наведений, а ввечері знов можна все бруднити.
Коли хочеш робити все одразу. Сиділа, малювала. Розумію, що пора готувати вечерю. Тут я збиралась просувати одяг. Пішла готувати вечерю. Думаю, швиденько це зроблю і буду малювати далі. Зварила гречку. Тут у мене залишались смажені лисички. Зварила та обсмажила брюссельську капусту, замаринувала на завтра м'ясо і роблю плов. Це просто швиденько, за п'ять хвилин вирішила ще й плов зробити. Все одразу. І готую, і прасую, і малюю, і знімаю. І ще й виглядаю дитину, вже темно на вулиці, десь там не видно все. <laughs> Видно, що всередині, десь там гуляє в темряві. А інша дитина робить уроки. Ще й уроки допомагає робити. Просто многофункціональна жінка.
Картинка у мене вийшла ось така. Результат моєї праці. Таке місце вийшло, що навіть мені самій хочеться тут опинитись на цьому балкончику, дивитись на море, щоб легкий вітерець дмухав.
Заїхали в Епіцентр за деякими речами і подивіться, що тут вже просто, я не вірю своїм очам. Навіщо так рано? Жовтень місяць? Вже все новорічне. Я цього не очікувала. Ну, я так дивлюсь, що майже все, що і було минулого року. Щось нічого нового я і не бачу. Ой, мені подобається дуже дерев'яні такі. Прикольні. М-м-м. Да. Наче тільки минулого року це все я бачила, тільки воно висіло, а тут вже й наступний рік. Це капець. І це буде мій рік, рік дракона. Наступного року мені тридцять шість.
Сколько один стоит?
<laughs> Скільки? триста сімдесят вісім і є чотириста сорок один. Я не знаю, якийсь. Я думаю, да, чотириста сорок один ось цей.
четыреста сорок один.
Ну, до речі, дуже прикольно. М'якенькі такі. І триста сімдесят вісім ось такий. А ось ще червоний.
А я хочу вот этого, очень хочу.
Зараз, зараз, почекай. Ой, оці гарні. Оцей прикольний. А, синочок.
А тут подивіться, що я знайшла. Які прикольні. Такий в цьому році великий вибір. Минулого було мало всього, а з кожним роком я бачу, що все більше і більше всього цікавого з'являється. Я беру ось цей черепок.
Ось так він вмикається. Просто клас! Мені так подобається. Хочу, щоб від мене всі відписались. <laughs> Після хеллоуінського декору у мене зазвичай йдуть відписки. Наче я це свято придумала. Це ж не я придумала, правильно? Ну, прикольний.
Тепер хочу навести лад у холодильнику. Ми трохи купили продуктів, запхали їх як попало. Хотіли вже відпочивати, тому на наступний день ось така була картина. Хочу це все подіставати, промити холодильник та вже розкласти по-нормальному, з каструль перекинути все у контейнери, так набагато краще і зручніше все зберігати. Тому зараз дістаю абсолютно все, ну майже все, залишиться деяка консервація, те, що мені не заважає. Ось так виглядає холодильник, і я спершу його мию. Вирішила ось так швиденько помити. Краще, звісно, вже діставати всі полиці, їх окремо промивати, зручно це робити у ванні або в душі. Можливо, наступного разу так зроблю, а поки вже так швиденько все промила.
If I betray the ones I love for the fear of dismay from up above, if I can't save the ones I love for the fear that I may be not enough, where did you go? And will you ever come back home?
Холодильник чистий, і мені залишилось тільки розкласти все на свої місця. Нижні шухлядки я зазвичай використовую для овочів. Ось такий у мене є контейнер, тут зазвичай сири. Буває, якщо сирів небагато, ще якесь м'яско, ковбаси тут зберігаються. Але ми дуже любимо різні сири, будь-які, від з пліснявої, звичайні, моцарели до вершкових, тому у нас їх дуже багато. Переклала все, що можна, у контейнери. Мені так подобається, що у мене вони однакові, гарно виглядають, і все розставляю у холодильник. Це, звісно, такий постійний процес перекладування, переклав, погрів, поїв і вже його знов потрібно мити. Зате все і гарно виглядає, і зручно, тому що вони прозорі, все видно, де що лежить, тому нічого не загубиться і не зіпсується. Розклала все по місцях, і ось така організація у мене вийшла. А в шухлядку складаю зелень. У мене є і відкрита упаковочка, і закрита. Тут і залишки брюссельської капусти, зелена цибулька. Зберігається зелень зазвичай у цій шухлядці. І ось таким чином завершила я цю задачу.
Love the lie. Where did you go?
Хочу з вами поділитись ідеєю, як дуже швидко зробити такий перекус. Я нарізала тісто на квадратики дуже швидко, як бачите, косо-криво, а потім вже дивилася, що у мене є у холодильнику, з чого можна зробити начинку. І просто зверху викладаю, тут у мене сир брі з грушею, ковбаска, сир та просто нарізане яблучко зверху присипала цукром та корицею. Відправляю на двадцять хвилин у духовку, і ось така смакота готова. Нічого не потрібно не закручувати, не заворачувати. Через те, що тісто підіймається по периметру, воно тримає начинку. Усім дякую за перегляд!